Друзі, всім привіт! Ну ось і все. Перемістили ми нашого Мастер Грей. Ось у них таке жилье тут. Поставили кормушечку. Їм зараз хватає, поки її, та й їм і на довгенько її должно хватити, їх тут небагато, двадцять штук. Ось така поїлочка. Але щоб було тепліше, ось просто лампочку в бутель поставили та і все. Ну, вроді би нормально. Сидять. Ніде нічого. Получається, по сітки ходять. Вниз ось, бачите, їхній кал падає через сітку. Ну, нормально. Тепер вони, коротше, сухенькі, буде все у них отлично. Тому що коли вони сиділи в картонній коробочці такій, ну, не геть вона й маленька, але все одно буквально там сутки і треба вже перестеляти, перестеляти постійно, тому що, самі розумієте, там моква постійно тоді у них. А зараз, зараз ось так. Так. Ну, дивіться, скільки їм уже. Це їм десь. А ну фокусируйся. Це їм виходить десь уже десять днів. І ось, друзі, вже отакі курчатка. З однієї така наче спинка лисувата. Ну, нормальні. На вид розвиваються неплохо. Жвавенькі, не такі, що там сонні. Ну, зараз вони віддихають, то може вони такі, але ось. А ну. Бігать будеш? Чи ти ще не проснулась? Ну, якось так. Ну, по крайній мірі, їм набагато краще тут. Це, як я вам і казав, це була клітка для кролів колись. Получається, дно убрали, переробили і зробили ось здалека таку кліточку. Получається, сидять вони разом із бройлером ось. Тих, що брали підрощених, двадцять штучок сьогодні їм. <coughs> Яку ми брали одинадцятого. Да, одинадцятого квітня брали. А сьогодні в нас, якщо я не ошибаюсь, двадцять друге, по-моєму. Ну, їм, виходить, одинадцятий день, оце, десять днів вони в нас. Пішов оце одинадцятий.
Ось такі, дивіться. Так розвивається він наче неплохо. Поїлочки поки що їм хватає на день. На день набрали, поставили. І так само на вечір тоді. Їдять гранулу. Геть непогано, наче так. Нема такого, що, знаєте, там перебой. У них там їдять, наприклад, більше, потім менше, ні. Постійно, равномірно там відеречко засипали, за день з'їдають. Ну, відеречко я не кажу, там не десятилітрове, а п'ятилітрове. За день з'їдають. Зараз попалося вообще, короче, не ходить. Не ходить. Що з ним случилося, не знаю. Ну, він з першого дня, як ми привезли їх, ось подивіться, навіть заметно в рості. Як. Ось бройлер який. Да, сидить. І ось він. А сразу як привезли, то він був, ну, наравне, як і ці. І на другий день вже він на ноги не вставав. Може, я думаю, може в нього, ну, він так стресонув, що упав на лапи. Або ж кальцію, може, недостатньо було. Хоча ж теж там на комплексі на цьому, де брали підрощений бройлер, то там теж збалансований корм іде, і я не думаю, що йому там щось недостатньо було, тому що він з'їдав гранулу, а коли він з'їв гранулу, судьбу він вже не надуре свою, тому що в тій гранулі, щоб ви понімали, вже все збалансоване, по-любому хоче він не хоче, він її з'їв, соответственно, йому всі вітаміни і всі білки попали сразу в організм. Так що так от. Це якщо ось як е, я свою там партію перву ту сто штук годую дертьою, от видно по ньому, що він коли насипаєш йому, навіть змішуєш, тоді ми мішали поначалу їм Б М В Д разом із, е, цією, із дертьою кукуруза, пшениця, і все одно він бере так раз, коротше, носом вигортає, розгортає ось тут в кориті, вибирає, що йому нравиться. Ну, а в гранулі, звісно, в гранулі він тут нічого не вибере, тому що вона вже ось змішана і загранульована. Що він? Ну, толку він откине, наприклад, той бройлер одну, другу, третю. То чи в четвертій така ж сама продукція, як і в тих, що він откинув.
Так що різниці ніякої нема. Що ми вирішили, кстати, поселити сюди цих курчат? Тому що зараз температура на дворі, йдуть дощі, не така ж і велика, щоб їх віддільно десь там садити. А тут їм разом набагато тепліше. Я б навіть сказав, що жарко. Тому що на день відкривали б двері, бо дуже сильно хекають, от то, що жара. Вони вже підросли, вони самі себе обігрівають. Якось так. Так, ну що, друзі, там вже домололо, наверное, нашу дерть. Пішов я зараз виключати, а з вами будемо прощатися. Але не надовго, а до слідуючого відео. Так що, друзі, всім пока-пока. Всім до побачення.